Спуски теж нелегкі, важкуваті вони. Треба ходити зігзагами туди-сюди, туди-сюди, шукати таку зручну більш-менш стежинку.
Дали в Києві квартиру, щоб на Ельбрус заплатити гроші, піднятися, а здоров'я не хватило. Прийшлось вертатися, не змогла.
Ні, ми ще стоїмо, ще нас не пускають. Ще відпочивайте. Бо там стежка, можна не в ту втрапити. Вийдете за 30 кілометрів, і таксісти зрадіють вам.
Ні, такого бажання немає.